Вже досить темно, тому трішки може бути не така якість гарна відео, але покажу вам швиденько на швидкоруч. Поприжимала, тобто понакривала, поприкривала свої гортензії широколисті, макрофіл, як я й говорила, і, можливо, так комусь конкретика допоможе з його ідеями. Приклад, відро 20-літрове, досить високе. Прижала горшком, тут у мене щось мало бути посаджено, бавовна не проросла, але земля мокра, тяжка. Ось тут теж підійшло. А ось тут, бачите, агроволокно, теж що було під рукою. Тут є конкретно, тут тридцятка, воно в два шари. Зараз накрила два кущі і прижала он посилки. Я ще їх не розкрила, вони можуть почекати, бо я сьогодні і так уже не висаджуватиму нічого. Тому вони мені послужать якби зміцнювачем чи обтяжувачем. Ось коробка. Висока, гарна, лаванду трішечки треба було так спресувати та по ширині. І ось, прошу, була плитка, бруківка. Ну, надіюсь, що не розхитає його вітер. А ось і вазонок тут. Вазонок, то ще показаний трішки інший, але плюс-мінус той самий об'єм. Є вазонок, он там є невеличке відро, невисоке, і теж прижатий горщиком. Щось я там садила. Тобто, фактично, відра і вазонки, вон там ще є, бачите, вазонки, відра і вазонки я прижала горщиками. Де щось росте, десь ні, щось не посходило. Якраз дуже гарно воно. І ось тут, до речі, теж агроволокно тридцятка. Тридцятка була найвище, <laughs> тому я взяла. І теж вазонками прижала, щоб вітер це все не здув. Ось отак накрито воно на ночівлю. Завтра зранку я це відкину все повністю. Я далеко не заноситиму, я просто відкрию, прижму вазонками відкриті гортензії, а ввечері знову зроблю те саме, зворотню сторону накрию і прижму. І так буде ще дві ночі, бо завтрашня ніч плюс 1 і наступна ніч плюс 3. Тому плюс 3 я ще буду теж накривати. Вам дякую і па-па!